Добрий день, малята! У нас сьогодні гостя. Чи впізнали? Це цифра один. Але вона завітала не сама. Привела з собою подружку, цифру два, та пропонує познайомитися з нею.
Знайомтесь, це подружка моя, цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Ми поруч завжди стоїмо, себе в обіду не дамо. Пишаюсь я сусідкою такою, ми дуже схожі між собою.
Одиничко, не перебільшуй. Малята, скажіть, схожа цифра один на цифру два? Ні, зовсім не схожа. Одиниця тонка, як спиця, а цифра два яка? Згадайте віршик. Довгий хвіст, кругла голова, зігнута шийка. А на що ж тоді схожа цифра два? На лебедя, на гусака, на фламінго, на змію. Щоб ви краще запам'ятали цифру два, пропоную вам викласти її нитками з конструктора Лего, намалювати їй очі, ротик, носик, бантики, розфарбувати її. Цифра два позначає число два. Зараз я пропоную пограти в гру «Скажи скільки». Ось намальовані предмети, яких по два та по одному. Порахуйте, скільки їх. Скільки грибочків? Два. А м'ячиків? Один. Скільки олівців? Один. А пірамідок? Дві. Скільки лялечок? Одна. А квіточок? Дві.
А тепер уважно придивіться і знайдіть, де на малюнку заховалась цифра два. Знайшли? Ось вона. А на цьому малюнку? Як би вона не ховалась, але ми її знайшли. Відшукайте її ще тут. Ось вона. Малята, бувають предмети, яких по два. Кажуть про них – це пара. Пара – це два взаємопов'язані предмети, які не можуть існувати один без одного. Ось подивіться, чого буває по два. Пара рукавичок, пара шкарпеток, пара черевиків, пара ковзанів, пара крил. А ось ці предмети можуть бути без пари? Шарфик? Може. Шапка? Може. Чобітки? Ні. Шорти? Можуть. Рукавички? Ні. Капелюх? Може. Малята, якщо станете перед дзеркалом, то побачите, чого у вас по два. Дві руки, щоб майструвати, шити, мити, малювати. Дві ноги, щоб танцювати, і ходити, і скакати. А очей їх також пара. Бачать, суне чорна хмара. І два вушка також пара. Чують, грає десь гітара. Малята, одиничка з двійкою хочуть позмагатися, у кого більше предметів. Тож пропонують пограти в гру «Розклади іграшки по мішечках». Ось у нас два мішечки зеленого і коричневого кольору. На зеленому мішечку намальована яка цифра? Один. А на коричневому цифра два. Готові? Тож будьте уважні, розпочинаємо. Що це за іграшка? Ведмедик. Скільки ведмедиків? Один. Тож ведмедика в який мішечок помістимо? Зелений. А це що? Машинки. Скільки їх? Дві. В який мішечок їх помістимо? В коричневий. Це яка іграшка? Зайчик. Зайчиків скільки? Один. Відправляємо його в який мішечок? В зелений. Що це, малята? Кубики. Скільки їх? Два. На них чекає який мішечок? Коричневий.
Малята, давайте порахуємо, скільки іграшок у зеленому мішечку. Одна, дві. Всього дві. Кого першого поклали до мішечка? Ведмедика, а другого – зайчика. Скільки ж іграшок у коричневому мішечку? Порахуємо разом. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири. Синя машинка яка за порядком? Перша. А оранжевий кубик? Третій. Яка за порядком зелена машинка? Друга. А фіолетовий кубик? Четвертий. Молодці, малята. Тож визначте, у якому мішечку було більше іграшок. Подумали? У коричневому з цифрою два. Малята, ось цифра один і цифра два підготували для вас такі завдання. Три руді лисиці грали у травиці. З них одна сховалась. Скільки ж їх осталось? Дві. Півень наш злетів на тин, а на тині ще один. Скільки ж півників усіх? Полічи швиденько їх. Так скільки ж півників? Два. Молодці, малята, справились з завданнями. Тож з якою цифрою ви сьогодні познайомились? З цифрою два. Візьміть свою улюблену іграшку і визначте, чого в неї по два, а чого по одному. До побачення!